Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про гідроксиди, ну не зовсім гідроксиди, а амфотерні гідроксиди. Ну і будемо розбиратися, чому вони не зовсім гідроксиди, як, допустимо, натрій O H. Хімічні властивості. За хімічними властивостями речовини бувають основні, кислотні і амфотерні. Основні – це, відповідно, основи, які взаємодіють з кислотами, кислотні – це кислоти, які взаємодіють з основами, і от посередині знаходяться амфотерні сполуки, оксиди і гідрооксиди, які взаємодіють як з кислотами, так і з основами. Хімічні властивості речовин. Ми бачимо, що в результаті взаємодії основи і кислоти утворюється сіль і вода. Ну і кислоти і основи так само, сіль і вода. А в результаті взаємодії основи і амфотерного гідроксиду утворюється сіль і вода, в результаті взаємодії амфотерного гідроксиду з кислотою знову ж таки сіль і вода. Тобто і так, і так він нейтралізується. Амфотерні гідроксиди – це гідрати амфотерних оксидів. Амфотерними є деякі гідроксиди металічних елементів із ступенями окислення плюс два, плюс три, плюс чотири. Гідрооксиди ферума. Ферум O H двічі має основні властивості, а ферум O H тричі має амфотерні властивості. Якщо реакція відбувається між амфотерним гідроксидом і кислотою, то амфотерний гідроксид веде себе як основа. Якщо реакція відбувається між амфотерним гідроксидом і основою, лугом, то амфотерний гідроксид веде себе як кислота. Тобто ми можемо записувати формулу і так, і так, ніби він основа і ніби він кислота. Існують ферати, де ферум шестивалентний, тобто ферум може і шестивалентний бути. Ферум два О чотири. Але у вільному стані кислота ферум два О чотири та оксид ферум О три не виділені. Фізичні властивості амфотерних гідроксидів. Ну, як приклад, у нас цинк гідроксид і алюміній гідроксид. Гідроксиди – це тверді речовини, нерозчинні у воді, мають різке забарвлення. Амфотерні гідроксиди отримуються при взаємодії розчину лугу з розчином відповідної солі. Наприклад, алюміній сульфат взаємодіє з натрій гідрооксидом.
До алюмінія приєднується O H група, а до натрію відповідно С О чотири. Алюміній трьохвалентний, O H одновалентний, натрій одновалентний, С О чотири двохвалентний, тому натрій два С О чотири і алюміній O H тричі. Урівнюємо. Відповідно, алюміній гідроксид випадає в осад, оскільки в воді він не розчинний, як було сказано вище. Взаємодія амфотерних гідроксидів з кислотами. Візьмемо алюміній O H тричі і сульфат. В результаті цієї взаємодії алюміній гідроксид себе веде саме як основа. Тобто утворюється сіль алюмінію і С О чотири кислотний залишок від кислоти, утворюється вода. Алюміній у нас трьохвалентний, С О чотири у нас двохвалентний, тому формула солі буде алюміній два, С О чотири тричі. Урівнюємо. Взаємодія амфотерних гідрооксидів з лугами може бути по-різному, якщо вона буде йти у водних розчинах і при сплавлянні. У водних розчинах утворюється сіль-гідрооксидний комплекс, а при сплавлянні утворюється просто сіль. Отже, у водних розчинах алюміній O H тричі з натрієм O H в результаті ми отримаємо комплексну сполуку. Натрій гекса гідроксиалюмінат. В розчинах ми також можемо отримати іншу комплексну сполуку для алюмінію O H три, це натрій тетрагідроксиалюмінат. Чому гекса? Тому що O H шість раз, чому тетра? Тому що O H чотири рази. Взаємодія амфотерних гідроксидів з лугами при сплавлянні. Ну, наприклад, знову ж таки, з натрій O H. Алюміній буде себе вести або як кислота H три алюміній О три, або як кислота H алюміній О два. При сплавлянні ми бачимо утворення солі відповідної кислоти, ну і води. І кислота H алюміній О два називається метаалюмінатна. Ну, звідси солі метаалюмінати, зокрема натрій метаалюмінат. Ну, а якщо кислота буде H три алюміній О три, то ми будемо отримати натрій ортоалюмінат, відповідно, оскільки H три алюміній О три у нас ортоалюмінатна кислота. Розглянемо на прикладі іншого амфотерного гідроксиду, цинк гідроксид. Він амфотерний гідроксид, тому що веде себе як основа з кислотою.
Утворюючи відповідну сіль. Наприклад, сульфатною кислотою це буде цинк-сульфат. А як кислота, він знов ж таки веде себе по-різному в залежності від того, чи це в розплаві або в розчині. Якщо реакція відбувається в розплаві, утворюється просто сіль. Ну, зокрема, з натрію O H буде утворюватися цинкат натрію, так? А от у розчині буде утворюватися комплексна сполука із солі та основи натрій тетрагідроксицинкат. Знову ж таки, чому тетра? Тому що чотири O H групи. Амфотерні гідроксиди розкладаються при нагріванні. Вони розкладаються на оксид і воду. Ну і цинк також буде розкладатися на оксид і воду. Дякую за увагу. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Бувайте!